Ворог завдав 2872 удари по регіону. Поліція задокументувала воєнні злочини армії РФ. Під вогнем Росії перебували 10 населених пунктів: міста Костянтинівка, Лиман, Селидове, Торецьк, Українськ, селище Нью-Йорк, села Зоря, Клебан-Бик, Михайлівка, Новоочеретувате. Пошкоджено 89 цивільних об'єктів, 47 житлових будинків, адмінбудівлі, заклад освіти, будинок культури, банк, бібліотека, котельня, торговий центр, кафе, магазин, автостоянка, СТО, АЗС, гараж, автотранспорт, ЛЕП. По Костянтинівці окупанти вдарили бомбою ракетою «Гром Е1» та накрили з артилерії. Вбили двох мирних мешканців. Пошкоджено один приватний та 10 багатоквартирних будинків, заклад освіти, СТО, АЗС, автостоянка, автотранспорт, лінія електромереж. На Селидове росіяни скинули авіабомбу ФАБ-500. Вбили двох людей та 11 поранили, серед них одна дитина. Руйнувань зазнали 20 багатоквартирних будинків, адмінбудівлі, торговий центр, крамниця, автомобілі. У Нью-Йорку внаслідок артилерійського обстрілу травмовано цивільну особу. По селу Зоря війська РФ вдарили бомбою КАБ-250 з модулем УМПК. Руйнувань зазнали 7 багатоквартирних будинків та котельня. З артилерії ворог бив по Лиману, пошкоджено 5 осель, автомобілі. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.